Мої вітання! Саме так французи готують найпростіший літній торт. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. В першу чергу приготую тісто. 3 яйця, вага кожного яйця 60-65 грамів в середньому. Розмір це 0. І бажано, щоб температура яєць була кімнатною, не холодною. Дістаньте завчасно. 100 грамів цукру, трошки солі, менше ніж пів чайної ложки, дрібка ваніліна синтетичного, або додаєте ванільний цукор, ванільну пасту. Я ще хочу додати цитрусову нотку. За бажанням будь-якого цитрусу додайте цедру, але це збагатить смак. І пам'ятайте, що беремо тільки жовту частинку цедри, біла гірка. Все поєднати. Зараз я додаю борошно, звичайно, універсальне пшеничне борошно 200 грамів. Я забула відразу додати 50 грамів масла вершкового розтопленого. Ви це зробіть відразу до яєць, і тоді консистенція у тіста буде менш густа. Додам його на цьому етапі. І тепер додаю 500 мл теплого молока. За рахунок цього у нас не буде грудочок. Теплого це від 30 до 40 температура молока. Жирність молока не важлива. Як бачите, повністю однорідне тісто без грудочок. Поки відставляю це тісто. У мене черешня, можемо використовувати будь-яку ягоду, це може бути вишня. В мене її тут кілограм. Ну, цілий кілограм мені не знадобиться, трошки забагато, хоча і в мене буде величезний, величезний клафуті. А я буду очищати від кісточок, а французи взагалі не чистять ні вишню, ні черешню, як правило, і за класикою. Кісточка залишається в вишеньки, в черешеньки, і вони запікають так, і потім вже прибирають. Швиденько прибрала всі кісточки, взяла мою форму, мої неймовірні гуси. А форма в мене 28 см, висота 4 см. Змастити вершковим маслом і присипати цукром. Гарненько так присипте цукром. Десь 2 столові ложки. І, як бачите, по всій поверхні цукор розподілила. Викладаю вишню, черешню, черешню, вишню. Роблю це, як бачите, доволі щільно. Хочу, щоб ягоди було багатенько. І тепер виливаю тісто. Надзвичайно швидко все готується. Такий собі торт-пиріг.
Черешня повспливала, ну, <laughs> звісно. Як бачите, в мене форма майже повна. Я знаю, що цей пиріг підніметься, але не багато. Тож я не панікую, так і ставлю в духовку. Духовка в мене вже розігріта до температури 165 градусів, режим конвекція. Буду випікати хвилин 45-50. Якщо у вас режим вверх-вниз, а випікаєте на температурі 170-175. Все. Як бачите, він збільшився в об'ємі, але він обов'язково сяде під час охолодження, і це норма, так має бути. Він важкий, як розумієте, це крем з ягодою, він повністю пропікся. На поверхні смачна ось ця скаринка, потім ідуть ягоди, а внизу вже ніжний крем. Поки він ще гарячий, я додаю цукрової пудри. Пиріг сам по собі не солодкий. Вже за бажанням або додаєте, або не додаєте, або цукрову пудру, або дуже смачно подавати з медом, з морозивом. Він неймовірний. Я дочекалась повного охолодження, він навіть вже не теплий. І, як завжди, смачного!